Доброго дня, шановні! Ми вихованці Одеського обласного гуманітарного центру позашкільної освіти та виховання еколого-натуралістичного підрозділу. Тема нашої доповіді – порівняння анатомічних особливостей морських хребетних тварин. Доповідь підготувала Ірина Тройняк та Богдан Мельничук. Керівник гуртка Коренєва Жанна Борисівна. Хребетні – підтип хордових тварин, що виділяється наявністю кісткового хребта. Разом з комахами ця група тварин домінує на суші і у воді. Серед хребетних немає видів, що ведуть сидячий спосіб життя, вони постійно активно переміщуються. Найбільший відсоток серед морських хребетних припадає на риб та ссавців. Риби – водні хребетні тварини, зазвичай холоднокровні, із вкритим лускам тілом та зябрами, наявними протягом всього життя. Активно рухаються за допомогою плавців чи руху всього тіла. Морські ссавці – збірна група водних і напівводних ссавців, чиє життя повністю або істотну частину часу проходить у морському середовищі. Риби – найчисленніша група хребетних тварин, близько 30 тисяч видів. Риби – постійні мешканці водного середовища. Вони населяють майже усі водойми Землі, від струмків до океанів. З життям у воді пов'язані особливості їх будови.
Кісткові риби. Скелет кісткових риб поділяється на осьовий скелет, череп, скелет непарних плавців, скелет парних плавців та їхніх поясів. Скелет складається з хрящових, хондральних і покривних або накладних кісток. Перші утворені в результаті заміщення хряща кістковою тканиною. Покривні кістки утворюються в коріумі та занурюються під шкіру. На відміну від наземних хребетних, що мають череп з великою кількістю зрощених кісток, череп риб містить більше ніж 40 кісткових елементів, що можуть рухатись незалежно. Це дозволяє здійснювати витягування щелеп, розсування щелеп в боки, опускання зябрового апарату та дна ротової порожнини. Череп переважно кістковий, утворений як накладними, так і хондральними кістками. Хондральні скостеніння утворюють задню частину мозкового черепа, його боки і частково дно. Накладні кістки покривають первинну черепну коробку, утворюючи покрив і частково боки.
В скелеті хрящових риб, акул та скатів, відсутні кістки, він повністю утворений з хрящових тканин. У скелеті виділяють такі відділи: осьовий скелет, хребет, утворений численними хрящовими хребцями, череп з двома відділами, мозкова коробка і скелет ротового і зябрового апаратів, парні грудні і черевні плавці, непарні плавці, хвостовий, анальний і два спинних.
Акули. Хрящі, знайдені в щелепах і хребті акул, потребують більшої міцності, ніж хрящі, знайдені в плавниках. Ці ділянки зміцнюються солями калію, утворюючи кальцифікований хрящ, який має подібні характеристики міцності кістки без додаткової ваги. Осьовий череп є суцільною хрящовою коробкою, що покриває головний мозок з усіх боків, тільки в даху черепа залишається невеликий отвір, що затягнутий сполучною тканиною. Задня частина черепа називається потиличним відділом. У ньому є великий потиличний отвір, через який проходить спинний мозок. До потиличного відділу черепа нерухомо прикріплюється перший хребець зверху. Зверху головний мозок захищає хрящовий дах черепа. Основа черепа досить широка. Будова скелету скатів досить подібна, хрящі утворюють щось подібне до мережива.
Морські ссавці. Скелет у китоподібних губчастий. У хребті від 41 до 98 хребців, що утворюють чотири відділи: сильно укорочений шийний, завжди з семи хребців, загальна довжина яких не перевищує 15 см, грудний, поперековий та хвостовий. Грудний відділ несе 10-17 пар ребер, з яких тільки перші 2-8 пар зчленовані з грудиною. Міжхребцеві диски надають хребту, особливо хвостової частини, велику гнучкість і рухливість. Задні кінцівки та крижовий відділ хребта, як правило, втрачені, а кістки таза рудиментарні та не з'єднані з хребтом. Грудний плавець підтримує дуже коротка плечова кістка, дві кістки передпліччя та численні кістки кисті, іноді злиті в лопатоподібну структуру. Череп китів пристосований до специфічного способу дихання, ніздрі зміщені на темряву, носові кістки зменшені, тім'яні зрушені вбік так, що верхня затильна кістка стикається з лобовими кістками. Кістки щелеп подовжені у зв'язку зі збільшенням числа зубів або розвитком цидильного апарату. У зубастих китів зуби конічні, однорідні, недиференційовані на різці, ікла та корінні. Найбільше їх відзначається у продельфіна Stenella longirostris – від 172 до 252 зубів.
Ластоногі. Морські леви та тюлені – це близькі морські ссавці, які належать до групи тварин, відомої як ластоногі, тобто ластоногі тварини. Багато людей плутають їх один з одним, однак один з найпростіших способів розрізнити їх – це зрозуміти, як кожен рухається по землі. Морські леви є набагато вправнішими в ходьбі, ніж тюлені. Багато в чому це пов'язано з тим, як побудований їх скелет. Тут ви бачите схематичний скелет морського лева та тюленя. І можна побачити, що у морського лева і тюленя відрізняються шийний відділ, також передні кінцівки, та морський лев може спиратися на свої задні кінцівки, але це вже матеріал наших подальших доповідей. Дякую за увагу.
Дякуємо за увагу.